Я, коли цей бар організовував, не думав, що так багацько народу буде. Довів таки Сидор людей на кордоні. Жаба жадібна. Спершу тільки ми з батою тут чарочку випивали. А тепер подивись на. Вільний бар для вільних сталкерів. Якщо ще варта перестане на мозок крапати, взагалі добре буде. Ну, може, за це й вип'ємо?
Є для мене якась серйозна робота.
Ще пилюку з великою не збив, а амбіції вже хоч греблю гати. Знаємо, бачили. Якраз одного такого малька борг витрясти треба. Звуть Гришею Валяном.
І багато він тобі винен?
Достатньо. Не розрахувався за недавню гулянку, а до цього за провізію. І демонстративно не чухається з цього приводу. Знає, що я сцен влаштовувати не буду. Так що навіть не в сумі діло. Малька провчити треба, що в зоні так діла не роблять. Раніше зрозуміє, довше проживе. Можливо.
Що за Валян?
Гриша в зоні недавно, а його вже знають. Шустрий засранець, ризиковий. Плани один крутіший за інший складає. Сподобався він мені. Думав, далеко піде. Додумався. Валян з новою волиною, а я думаю, як йому мізки вправити.
Добре, це підходить.
Останній раз я його бачив пару годин тому. Він поспіхом кудись на північ тупав, до водонапірної вежі. Стривай, ось іще. Мені його кров не потрібна. Достатньо пацана налякати, щоб гроші вибити. Двадцять відсотків твої.
Сучара Валян, не грайся зі мною! Я на межі вже нахрен!
Пішов ти! Всі ви! Ну, давайте! Хто перший до мене сунеться?
Чур не я.
Завались! Цей фуфел тебе на бабки кинув! Хера ти ссиш!
Е, алло, вільний! Давай, зроби собі послугу. Допоможи добрим людям. Там в домі засів сраний любитель халяви на ім'я Гріша Валян. Висить мені купу бабла. Тільки замість купонів він мені волиною в рожу тикає. Побазарь з ним по душах. Може, попуститься, шепне на вушко, де схрон. Шариш? А то, бляха, я вже на пределі!
І що ти зробиш, якщо я не хочу?
Хочеш перевірити? Давай, що ти? Я навіть зрадію. Люблю, коли мені мізки парять, так, братва?
Ага, прямо обожнює.
Ну, дядя, шариш, що тобі сказати намагаються?
Не одному тобі Валян винен. Я прийшов повернути борг.
А чого ти вирішив, що мені не похер, а, дядя? Розберешся з моєю проблемою, можеш і свої порішати, шариш?
Зрозумів я все. Не нервуй.
Умнічка! У двері не сунься, а то Валян тобі в першу чергу башку знесе. Зі сторони вежі є пролом в стіні, крізь нього і побалакайте, а фугас постереже.
Чого завжди я?
Бо я так сказав! Короче, вільний, щоб без гнилого кипішу. Не бісіть мене.
І далі як?
В сраці баняк.
Хто там? Я стрілятиму!
Тільки спробуй.
Думаєш, не наважуся? Не влучу? Розізли мене! Клянуся, я тебе дістану!
Спокійно. Я хочу поговорити.
Мужик, ти нормальний? Мені якось не до цього, бляха. На секунду розслаблюся, ці гопники мене завалять. Ти їм передай, одного я точно з собою заберу.
Їм потрібен схрон. Просто скажи, де він.
Я, може, і недовго в зоні, але геть не тупий. Завалять вони мене одразу, як тільки... Ах, халепа. Мабуть, я дійсно цього разу просто так не викручуся. Гаразд. Слухай. Схрон на водонапірці. Тобі на саму гору. Там, коротше, зрозумієш, що робити. Сподіваюсь.
Опача! Заспівала пташка. Висоти не боїшся, вільний? Хотя мені насрать. Лізь на вежу за ничкою. Бира!
Алло, вільний! Ти там спиш? Хабар зуби і падай вниз. Сталкере, не тупи! Торч нас не відпустить. А у тебе огляд хороший. Мочи їх! Кляті гопники! Дякую, що заступився. Підійдеш? Ах, от вляпався. Доведеться або всім борги віддавати, або з малої валити. Сталкере, дякую. Я тепер твій боржник.
Схоже, ти половині зони винен.
Та це не те, що ти подумав. У мене план був, якщо що. Просто не вистачило ресурсів. Я би півроку з дрібними дорученнями для хом'яка та баті ганяв, щоб на нормальний ствол і детектор нашкребти. Довго це. Хотілося одразу на серйозну справу, розумієш? А там би я все повернув.
Що тут взагалі сталося?
Цей торч псих кончений. Я йому борг повернув, розумієш? Трохи спізнився, але ж віддав. А він зі своєю шпаною пресувати мене почав. Типу, кожен день затримки борг подвоюється. Наче ці дебіли вміють рахувати. Ну, я вирішив, що простіше їх буде з вежі перестріляти. Якраз новенький приціл випробувати. Просто трохи не встиг. От і все.
Ти спочатку з Мольфаром розрахуйся. Мені з цього відсоток обіцяний.
А, ну, взагалі-то я збирався віддати. Чесно.
Що, прямо зараз? Ах, так, твоя правда. Так краще буде. Зроблено. Купони перекинув. І тобі, і Мольфару.
Прийом. Мені гроші від Валяна щойно впали. Передай засранцю привіт. Може, я навіть чарку йому поставлю, якщо не поводитиметься як гімно. Гаразд, сталкере. Дякую. Відбій.
Ах, шкода. Ну і хай йому грець. До бару я більше ні ногою. Давай, сталкере, побачимося.